Вітаю в реформованому мисленні. Сьогодні ми зануримось у надзвичайно практичну тему – біблійну структуру для справжніх тривалих змін. Поговоримо про те, як перейти від життя, яке кидає з боку в бік нашими почуттями, до життя, яке міцно стоїть на фундаменті Божих принципів. І все починається, знаєте, з одного фундаментального питання, яке варто собі поставити. Що насправді керує моїми рішеннями щодня? Мої мінливі настрої, бажання, страхи, чи все ж таки непохитні істини, які ми знаходимо в Писанні? Ось наша дорожня карта на сьогодні. Ми пройдемося по шести ключових етапах – від основного конфлікту між принципами та почуттями аж до того, як це все разом створює дивовижну висхідну спіраль у житті віруючої людини. Гаразд, давайте почнемо з самого початку. Із цього основного конфлікту, який, по суті, відбувається всередині кожного з нас. Знаєте, апостол Павло у посланні до Ефесян малює таку дуже яскраву картину двох абсолютно різних способів життя. З одного боку, життя кероване почуттями. Він називає це слідуванням за оманливими бажаннями старої гріховної природи. А з іншого боку, життя кероване принципами. Це шлях оновлення розуму, де ми вдягаємося в нову людину, створену за образом Бога. Два різні шляхи, два різні результати. Тож як почати цей перехід? Перший практичний крок, перший стовп у цій структурі – це те, що Біблія називає скиданням старої людини. І ключове слово тут – покаяння.
І коли ми чуємо слово «покаяння», що спадає на думку? Часто просто «вибачте». Але біблійне поняття набагато глибше. Це не просто слова, це повний розворот на сто вісімдесят градусів. Це коли ми не просто припиняємо робити щось погане, а свідомо розвертаємося і починаємо рухатися в абсолютно протилежному напрямку – до Бога.
Був такий видатний богослов Томас Вотсон, і він чудово розклав цей процес на шість складових. Це не просто миттєве почуття, а ціла подорож. Все починається з того, що ми бачимо свій гріх, потім сумуємо через нього, визнаємо, відчуваємо сором, починаємо його ненавидіти і, врешті-решт, активно відвертаємося від нього. Це справжня внутрішня трансформація.
І тут є абсолютно ключова відмінність, про яку пише Павло у другому посланні до Коринтяни. Існує два види смутку. Один – це смуток для Бога, коли ми засмучені, бо образили Його, і Він веде до життя. А є смуток світський. Це коли ми засмучені, бо нас спіймали, і тепер будуть наслідки. І такий смуток, як каже Писання, веде до смерті.
Один фокусується на Богові, інший – на собі.
Добре, якщо перший стовп – це скинути старе, то який же другий? Логічно, що це одягнутися в нове. Недостатньо просто перестати робити погане, потрібно почати робити добре. І ось тут ми стикаємося з одним із найдивовижніших парадоксів християнського життя. Зміни – це не на сто відсотків наші зусилля, і це не на сто відсотків Бог просто робить усе за нас. Це співпраця, це синергія, де наша відповідальність зустрічається з Божою всемогутньою силою. Дивіться, як про це каже Писання. Спочатку «звершуйте своє спасіння». Зверніть увагу на слово «звершуйте». Це активна дія, це наша частина роботи. Ми не можемо просто сидіти, склавши руки. Але буквально в наступному реченні іде продовження. Бо то Бог викликає в вас. Розумієте, сам Бог працює всередині нас, щоб дати нам і бажання змінюватися, і силу для цих змін. Наші зусилля живляться Його енергією.
Мені дуже подобається аналогія, яку тут використовують. Уявіть, як батько будує щось із маленькою дитиною. Дитина тримає молоток, намагається забити цвях, але рука батька лежить поверх руки дитини, направляючи удар і даючи справжню силу. Хто будує? Обоє. Але джерело сили та вміння – батько. Ось так це працює і в нашому духовному житті.
Отже, ми маємо скидання і одягання. Але що є двигуном, який рухає весь цей процес? Що є джерелом енергії для цих змін? Відповідь – оновлений розум. Знаєте, так легко жити розділеним життям. Ось тут моя духовність для неділі, а ось тут моє реальне життя, робота, сім'я, гроші. Справжні тривалі зміни починаються тоді, коли ми руйнуємо цю стіну. Коли біблійні принципи стосуються не лише церковних справ, а й наших робочих імейлів, розмов за вечерею і фінансових рішень. Усього.
Добре, оновлюйте розум, звучить чудово. Але як? Як це робити на практиці? На щастя, існує дуже проста і перевірена часом структура для роботи з писанням, яка допомагає нам мислити біблійно.
Все зводиться до простого триетапного підходу, можна запам'ятати як абревіатуру С І З – спостереження, інтерпретація і застосування. Це дуже просто. Перший крок – спостереження. Що в тексті написано? Просто факти. Хто, що, де, коли. Другий – інтерпретація. Що цей текст означав для перших слухачів, яка його головна думка. І третій, найважливіший крок – застосування. Ну і що? Як це стосується мене сьогодні? Як це має змінити моє життя? Саме так інформація перетворюється на трансформацію.
І тут є важлива ідея від богослова Девіда Хелма, яка допомагає уникнути великої помилки. Часто ми хочемо перестрибнути від стародавнього тексту одразу до нашого життя.
Але правильний шлях – це побудувати міст. Спочатку зрозуміти, що текст означав тоді для них. Потім побачити, як ця частина вписується у велику картину всієї Біблії. І вже після цього переносити його через міст у наше сьогодення.
І нарешті, коли ми послідовно застосовуємо всю цю структуру, що відбувається? Який кінцевий результат цього процесу в житті людини?
Результат описують як висхідну спіраль. Це прекрасний цикл, який сам себе підсилює. Дивіться, ми виявляємо послух Богові. Це приносить йому славу. Коли ми бачимо його славу, це наповнює нас глибокою, справжньою радістю. А ця радість, у свою чергу, мотивує нас до ще більшого послуху, що приносить ще більше слави і ще більше радості. Розумієте? Це дивовижний двигун для духовного зростання.
І ця структура підводить нас до думки, що ніхто з нас не стоїть на місці. Кожен рухається по якійсь спіралі. Питання лише в тому, в якому напрямку. Чи це висхідна спіраль послуху, слави та радості, чи несхідна? Це потужне питання, над яким варто замислитися кожному з нас.